Біль, страждання та відеоігри. Ви запитаєте, що спільного між цими трьома речами? А я відповім: Souls-like. Всім привіт, з вами Алекс. І сьогодні ми поговоримо про Souls-like як піджанр і чи існує він взагалі.
They call me a god. They call me a god.
Тож піджанри у відеоіграх завжди викликали багато обговорень. На мою думку, це обумовлено тим, що більшість піджанрів – це збірка різних механік із популярних ігор. А щоб зрозуміти, чому Souls-like як піджанр викликає дуже багато запитань, я порівняю його з Metroidvania, про яку ми вже говорили в одному із моїх попередніх відео. Тож, побачивши позначку Metroidvania в одній із ігор, ми чітко розуміємо, що саме нас там чекає. А коли ми бачимо позначку Souls-like, це викликає більше питань, чим відповіді. Який Souls-like це буде? Які механіки з Dark Souls там будуть? І чи зможе вона хоча б приблизитись до великої та жахливої Dark Souls? Тож в понятті Souls-like дуже важко розібратися, і чия це провина, невідомо, чи то інтернет-спільнота, яка охрещує кожну гру, де треба нажимати більше, ніж дві кнопки, хардкорною і Souls-like, чи то розробники, які вважають, що одна механіка з Dark Souls робить їхню гру геніальною. То чи існує цей піджанр взагалі? І щоб розібратися в цьому, для початку ми дізнаємося, що це взагалі означає.
Souls-like – це умовний піджанр екшен RPG, взятий з відомої серії ігор Dark Souls. Такі ігри зазвичай виділяються високою важкістю, малою кількістю діалогів і катсцен, та ще деякою кількістю важливих механік.
Говорити коротко про критерії Souls-like немає сенсу, тому я просто наведу декілька тезисів. Напевно, в першу чергу це трьохмірність.
Можливо, хтось не погодиться з цим, але називати 2D-платформери Souls-like як мінімум дивно, хоч і є платформери з яскравими особливостями Souls-like, але це скоріш елементи, ніж представники піджанру.
Рольова система.
Всі яскраві представники піджанру мають рольову систему або ж можливість заточити свого персонажа під якийсь тип. Беручи це до уваги, можна одразу виключити деякі ігри з списку Souls-like, наприклад, Sekiro.
Розбираючись в цьому питанні, я зрозуміла, що, до прикладу, Sekiro – це взагалі далеко не Souls-like. Геймплей складається з вивчення світу та битв з ворогами.
Коротко кажучи, це подорож з точки А в точку Б.
З перешкодами у вигляді ворогів та босів. Хоч під цей опис підходять більшість ігор, але це одна із головних критерій Souls-like.
Напіввідкритий світ, виключенням є Elden Ring.
Це ігровий світ, в якому завжди можна повернутися на вже пройдений етап гри. Повна лінійність для Souls-like ігор не підходить. Варіативність вибору локацій та битв з босами завжди приваблювали геймерів.
Багаття, лавочки, тотеми.
Це інтерактивні чекпоінти, які використовуються і в інших іграх.
Кожна дія гравця безповоротна.
Тобто не можна зробити якусь тупість, перезагрузитися і виправити ситуацію. Зазвичай Souls-like ігри непреривно зберігають ігровий процес.
Відродження ворогів після смерті.
Або збереження. Кожного разу, коли персонаж проходить якийсь відрізок гри, після смерті цей відрізок повністю відновлюється, і гра змушує проходити його знову. Це ще одна із головних критерій Souls-like ігор.
Смерть призводить до втрати ресурсів.
З можливістю їх повернути, але лише один раз. Ця механіка є ключовою і ускладнює гру в декілька раз. Деякі ігри взагалі не пробачають смерті. Souls-like не Souls-like без такого ускладнення.
Відсутність будь-якого пояснення, куди і навіщо йти.
Точніше, пояснення є, але вони мінімальні, ігровий процес повністю в руках геймера.
Відсутність рівня важкості.
Кожна гра Souls-like просто хардкорна. На перший погляд це здається не дуже вірним рішенням, але це дає можливість кожному гравцю дати один рівень досвіду. Ще дві критерії – це відсутність звичайних NPC і сюжетних ліній в нашому розумінні. Тобто сюжет та квести є, але вони потребують детального вивчення для розуміння історії та лору. Та, звісно, містичний та таємний всесвіт. Хоч це і не головна критерія, але майже всі представники піджанру мають темну тематику.
Із усіх цих критерій є головні, з яких і складається піджанр, але на мою суб'єктивну думку, повноцінної картини в Souls-like немає. Звісно, стверджувати, що Souls-like ігор немає, буде невірно. Я не буду говорити, що Elden Ring – це 100% Souls-like, це і так зрозуміло.
Інша справа – це Ender Souls, Ender Lilies, Salt and Sanctuary, Mortal Shell та ще деякі ігри можна сміливо назвати послідовниками Dark Souls. Але в цих іграх чітко прослідковується намагання створити ще один Dark Souls. Навіть самі назви ігор не намагаються відійти від оригінала. Тобто інколи складається враження, що розробники просто беруть механіки гри, інколи сетінг та навіть назви, впихають хардкорний рівень важкості і випускають всім. Звісно, фанати одразу біжуть оцінити гру, в якій є позначка Souls-like.
Але є одна проблема. Більшість цих ігор Схожі на дуже погану копію Dark Souls.
Зломаний баланс, душний геймплей та відсутність цільного лору. Звісно, я не говорю про всі вище перечислені ігри. Той самий Mortal Shell доволі непогана гра, та й всі інші цікаві і мають свої плюси та мінуси, але граючи в них не залишає почуття, що це маленькі версії Dark Souls.
В той самий час деякі ігри з позначкою Souls-like взагалі не мають нічого спільного з Dark Souls. Я сама до деякого часу вважала, що Sekiro і Hollow Knight – це Souls-like, і тому обходила ці ігри стороною. Але зігравши в них, я зрозуміла, що це не так.
Sekiro – це гра From Software, і, звісно, з самого релізу її окрестили Souls-like, але по факту це зіграло з дуже хорошою грою поганий жарт. Так, в Sekiro по всім правилам жанру є багаття, естус і високий рівень важкості, але це не всі критерії Souls-like. Тим більше ці механіки лише крапля в морі геймплею Sekiro, в якому від Souls-like майже нічого немає. Бойова система Sekiro і Dark Souls кардинально відрізняються. Пояснювати тонкості механіки немає сенсу, але я наведу декілька тезисів. Присутність стелса в Sekiro, відсутність так званих рівней, натомість дерево вмінь, відсутність екіпіровки, спосіб переміщення та ще багато нюансів, які чітко показують, що від Souls-like в Sekiro тільки необґрунтована думка деяких геймерів.
Не дивлячись на це, в Стімі і по цей день стоїть схожа на Dark Souls на сторінки Sekiro. Ще одна таємниця – це чому Hollow Knight рахується Souls-like.
Але по факту ці ігри кардинально різні. Hollow Knight – це чистої води Metroidvania, але що тут робить Dark Souls? Темний сеттінг є, деяка варіація вибору проходження є, багаття, тобто лавочки, є, естус, можна сказати, є, відродження ворогів є, хардкорність є, втрата прогресу є. Зі сторони можна сказати, що майже всі складові є, але по факту це не так. Hollow Knight чітко відчувається Metroidvania, але зовсім не відчувається Souls-like. Тобто в нас є варіативність проходження, можна грати за чарівника, а можна і за воїна. Але і цей вибір більш ілюзорний, тому що є багато моментів, де проходити гру чисто за чарівника буде важко, або ж за чистого воїна. Для більшої насолоди потрібно часто змінювати білд і вигадувати тактику для різних босів. Більша хардкорність гри заключається в платформінгу,
бо він там трішки поломаний.
Хоч і боси це ще той геморой. Головною особливістю механіки Hollow Knight є концентрація самого геймера, в той час як Dark Souls більше на концентрацію персонажа. Коротко кажучи, Hollow Knight можна пройти і на мінімальній прокачці. Головне – це терпіння, уважність та наполегливість геймера. Навіть такий геймер, як я, може пройти пустого з початковим гвоздем.
В той час дуже сильно сумніваюся, що рядовий гравець може пройти Dark Souls з мінімальним білдом. На це здібні тільки true геймери.
Ще однією грою з клеймом, схожа на Dark Souls, є Star Wars Jedi Fallen Order і Survivor.
Звісно, як і вище сказано, там є багаття, естос і відродження ворогів, але немає так званого білду та багатьох аспектів Dark Souls. Я сказала навіть би більше, що філософія геймплею Dark Souls і Star Wars дуже різні. В першу чергу, самим більшим відхиленням від Souls-like я рахую присутність вибора важкості, тому що саме це дає направленість та структуру самого геймплею.
У мене взагалі дуже багато питань до того, чому Star Wars називають Souls-like в той час, як це більше Sekiro-like. Повторюючи попередню думку, здається, що Souls-like – це декілька механік від Dark Souls і хардкорність. Взагалі, саме поняття Souls-like дуже запутує геймерів і, більше того, руйнує репутацію дуже хорошим іграм. Що ви хочете побачити з грою позначкою Souls-like? Чіткої відповіді немає, тому і характеризувати Souls-like дуже важко. Я вважаю, що одна із причин є те, що дуже багато фанатів Dark Souls вважають, що саме їхня думка про те, як повинна виглядати Dark Souls, є вірною.
Рідко коли зустрінеш різні думки щодо шутерів або ж стратегій. Навіть ті самі метроїдванія і рогалики мають чітку структуру. Тобто ми чітко розуміємо, що нас чекає за цими назвами. Ще цікаво, що є найкращі метроїдванії, рогалики, а от найкращий Souls-like – це Dark Souls.
У мене є сумніви на рахунок того, що в близькому майбутньому знайдеться Souls-like кращий за оригінальну гру. Причиною цього є те, що більшість Souls-like ігор є оригінальними, цікавими та в них хочеться проводити час. Але із-під призми великої та жахливої Dark Souls геймери просто не хочуть прийняти нові ідеї та креативні рішення. Тому і Souls-like практично не має можливості отримати цілісність та структуру.
Souls-like важко назвати жанром, тому що жанр має чіткі границі, а не список умовностей, які змінюються кожного разу. Піджанром теж важко назвати, тому що більшість піджанрів мають хоча б одну яскраву механіку, на якій і будується весь геймплей.
На жаль, Souls-like не має ні одного, ні іншого. Тому мій вердикт, що Souls-like – це не жанр, не піджанр, а взагалі незрозуміло що, тому що кожного разу, коли в цей піджанр хочуть внести щось цікаве, оригінальне та неповторне, фанати в ту же секунду біжуть, щоб рознести гру, тому що вона не така геніальна, як Dark Souls. Можливо, через деякий час Souls-like стане на один рівень з Metroid та рогаликами, але поки що це всього-навсього клеймо для хардкорних ігор.
Можливо, багато хто з вас зі мною не погодиться, тому що я не є експертом у великій та жахливій Dark Souls. І взагалі я дуже сильно не люблю поняття Souls-like. Але це ні в якому разі не означає, що моя думка та це відео є істиною в останній інстанції. Але мені подобається розбиратися в таких питаннях. Тож всім дякую за увагу, не забудьте підписатися, написати коментарі, поставити вподобайку і взагалі робіть, що хочете. Я вас люблю. До зустрічі!